Доброго дня! Вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І цього разу я також хочу продовжити розмову про Достоєвського і у тому самому контексті, як і в попередніх відео. А саме, що ми можемо довідатися з його творів про диявола. Дехто може сказати, що приділяти надто багато уваги нечистій силі, особливо у піст, не слід. І в цьому <clears throat> буде частка істини. Як казав Ніцше, якщо ти довго дивишся у безодню, то безодня починає дивитися у тебе. Але в Золотоустого є інша думка. Ми говоримо про диявола не тому, що це нам приємно, а тому, що він наш ворог. А добре знати свого ворога необхідно для нашої безпеки. І так як піст – це час боротьби з гріховними пристрастями, до яких нас диявол спокушує, то, думаю, така розмова буде доречною. Кожен військовий знає, наскільки важливою є розвідка, що показує розташування, кількість ворога, розташування ворога, кількість його сил або його наміри. З цієї точки зору твори Достоєвського можна сприймати як шифрограму про диявола, де диявольська сутність зображена у геніальних художніх образах, а нам залишається лише їх зрозуміти, осмислити і, так би мовити, розшифрувати. В останній екранізації «Злочину і кари» біля його головного героя Раскольнікова з'являється така собі незвична особа. Такий собі чоловічок, кучерявий, з сапинною борідкою, лукавим поглядом. Раскольніков кричить на нього, що його справді нема, що він його фантазія, але ми ідентифікуємо його як диявола.
Як на мій смак, фільм є невдалий. У фільмі нічого подібного немає. Ця сцена більш характерна для братів Карамазових. Там справді показано діалог головного героя Івана Карамазова з дияволом. Але така новітня інтерпретація роману, в принципі, є можливою. Тим більше, що його сюжет і події перенесено у наш час. І це також символічно. І, на мою думку, говорить про те, що зараз вплив на нас нечистої сили став більш помітним. А уважно вчитавшись в текст, ми можемо зрозуміти основний прийом, яким <clears throat> диявол вводить нас у гріх. Ми утримуємося від гріха або злочину чи аморальних вчинків не тільки тому, що боїмося покарання на них від Бога, поліцейського або осуду оточуючих, але й тому, що відчуваємо відразу до гріха. Навіть ті особи, які позиціонують себе як атеїсти, також відчувають неможливість вчинити певні гріховні дії. І не тому, що це заборонено Богом, у якого вони не вірять, а тому, що їм самим це противно, огидно. Тому диявол підводить нас до гріха поступово. І для того використовує два прийоми. По-перше, втручається в життєві обставини і насилає помисли. Як це відбувається, показано на прикладі роману. І щоб це зрозуміти, розташуємо його події у хронологічному порядку. Родіону Раскольнікову його знайомий дає адресу такої собі Альони Іванівни, у якої можна взяти в борг.
Він приносить їй перстень у заклад і зразу ж відчуває відразу до неї. А зайшовши в трактир, чує розмову двох молодих людей – студента та офіцера, які розмовляють про Альону Іванівну, у якої Раскольніков був нещодавно. Студент говорить, що якби хтось вбив і пограбував цю противну старушенцію та за її гроші допоміг би тим, хто справді потребує допомоги, то це не було би злочином. Раскольніков вражений, тому що саме такі думки щойно зародились у його голові. Придивившись до себе, ми можемо помітити у себе в голові дуже багато думок і дуже різних. Є навіть такий вираз: думка прийшла в голову. А звідки прийшла, навіщо прийшла і як прийшла, ногами чи що? Питань виникає багато, якщо задуматись над цим виразом. Атеїст скаже, що думки – це продукт роботи мозку, в них відображається, відображається оточуюча дійсність у найсуттєвіших взаємозв'язках. Може, воно і так, але відчувається, що не все так просто. І складається враження, що наша психіка ніби приєднана до інтернету, краще сказати, даркнету чи блекнету. І часто <clears throat> шкідливі думки приходять саме звідти. Є така православна аскетична дисципліна – боротьба з помислами. Під помислами тут розуміються не тільки думки, але й образи, уявлення, почуття, що з ними пов'язані, і які схиляють нас до певних дій. Складається враження, що монахам, які під час духовної та молитовної практики добре вивчили особливості людської психіки, за багато століть було добре відомо те, про що зараз говорить когнітивно-поведінкова терапія. Там також стверджується, що наші думки, почуття та вчинки пов'язані одне з одним і впливають одне на одного.
Святі отці кажуть, що позбавитись від помислів практично неможливо. Це все одно, що заборонити воронам сідати на дерево, але ми завжди можемо їх прогнати, як помисли, так і тих паплюжних ворон. Тобто самі по собі помисли не є гріхом, хоча іноді нас лякають. Наприклад, хлопчик дивиться на вчительку з хімії і уявляє її голою. Можна його вважати зіпсованим грішником? Ні. Якщо він прожене такі думки і почне слухати про хімічні властивості кислот, все буде в порядку. Але часто ми почнемо спілкуватися з помислами, сперечатися або зацікавлюємося чи насолоджуємося ними, і вони приводять нас до певних дій, які з релігійної точки зору є гріховними, а з точки зору здорового глузду шкідливі. Повертаючись до нашого образу, дозволяємо воронам звити гнізда на дереві та знищувати урожай. Але повернемося до роману. Через місяць Раскольніков іде до лихварки для того, щоб, так би мовити, вивчити місце злочину. Можна припустити, що за цей час помисел вже вкорінився в його душі та керує його діями. Але після цього візиту його думки змінюються. Зачитаю про це, як про це сказано в романі, і по-російськи перекласти на українську мову я то можу, але передати цю глибину тексту Достоєвського це вище за мої філологічні здібності. Отже, там говориться таке. Раскольников вышел в решительном смущении. Смущение это все более и более увеличивалось.
Сходя по лестнице, он несколько раз останавливался, как будто чем-то внезапно пораженный. И, наконец, уже на улице он воскликнул: «О Боже, как все это отвратительно! И неужели, неужели я... Нет, нет, это вздор, это нелепость, прибавил он решительно. И неужели такой ужас мог прийти мне в голову? На какую грязь способно, однако, мое сердце? Главное, грязно, пакостно, гадко. Я целый месяц Тотчас же все отлегло, и мысли его прояснились. «Все это вздор, — сказал он с надеждой, — и нечем тут смущаться. Фу, какое ничто, все это ничтожество». Но, несмотря на этот презрительный плевок, он глядел уже весело, как будто внезапно освободясь от какого-то ужасного бремени, и дружелюбно окинул глазами присутствующих. Можна припустити, що поряд з диявольськими помислами у нашу душу інколи входять і божественні помисли. Але боротьбу не закінчено і далі написано. Но даже и в эту минуту он отдаленно предчувствовал, что вся эта восприимчивость к лучшему была тоже болезненная. А на наступний день <clears throat> Раскольніков зустрічає сестру лихварки Лізавету. Можна було б сказати випадково, але не зовсім випадково. Він ішов додому звичним, найкоротшим шляхом, але того разу зробив невеликий гак, хоча жодної необхідності у цьому не було, і підслухав, що завтра Лізавети дома не буде. Це Раскольніков сприймає як знак чинити те, що давно задумав. Далі переказувати роман не буду, як Раскольніков зарубав лихварку сокирою, як несподівано повернулася Лізавета і йому довелося вбити її, як йому вдалося чудом вислизнути з місця злочину, і як за те, що він скоїв, арештували іншу людину.
Достоєвський прямо про це не говорить, але складається враження, що Раскольніков діє не сам по собі, а під впливом якоїсь зовнішньої сили. І не помилимось, якщо називемо її диявольською. Інколи вона навіть допомагає йому, але загалом використовує його в своїх інтересах. У попередньому відео я згадував про персонажа з роману Ільфа і Петрова «дванадцять стільців», який опинився голим на сходах перед зачиненими дверима. Це можна трактувати як диявольську насмішку, а з Раскольніковим диявол поводиться набагато жорсткіше. Після вбивства він перебуває на межі безумства. А Соня Мармеладова, якій він признається у скоєному злочині, говорить таке: Вы от Бога отошли, вас Бог поразил и дьяволу предал. І її слова можна вважати свого роду формулою найкращого життя, яке доступне нам у цьому світі. Не безтурботного і безпроблемного, бо Христос попереджав, якщо женуть мене, то будуть гнати і вас. Але такому, в якому ми завжди можемо сподіватися на допомогу та підтримку Бога, якщо будемо ближче до Бога і подалі від диявола. До речі, доля Соні Мармеладової і є цьому підтвердженням. Але про це поговоримо в іншому відео. А зараз я прощаюся з вами до нових зустрічей.